あといっしゅうかんぐらいでごじゅっ さいになります。
Днями виповниться п'ятдесят років. В якудзі я був майже двадцять років, до тридцяти п'яти.
まあ、国、国、えー、ヤク ザの世界にいます。うん、ウクラ イナのために、ま あ、命を懸けても 構わないという 覚悟で、えー、入れました。
Тризуб я набив влітку минулого року тут, в Україні, і він символізує мою рішучість, якщо треба буде, покласти життя за Україну.
どうしてか。
У світі справді є дуже багато військових конфліктів, але здебільшого це якісь внутрішні громадянські суперечки, які навіть неможливо назвати справжньою війною.
うん、そ れは、えー、よそ他国の、えー、争い事は、まあ、戦争 と いう一括りではなく、紛争、いわゆる あの国内 の争 い事ですけど も、えーまあ、ウクラ イナでの戦争はロシア対、えー、ウ クライナという、いわゆ るもう多国間同士の完 全な戦 争であって、特にロシア、まあもういち ねんぐ らいになります。
А от те, що відбувається в Україні, це справжня війна, як Друга світова, війна з агресором, з Росією, яка вдерлася на цю територію. І Росія напала не лише на Україну, від неї потерпають і інші країни. Вона завдала військової шкоди Молдові, Грузії, це я вже зараз знаю. Тому Росія створює небезпеку не лише для України, і я це розумію. І те, чи переможе Україна в цій війні, може мати вплив і на майбутнє Японії, тому я вирішив приїхати.
はい。で、まあ喋れ ないのに来て、ウクライナには まあ 体が続 く限りは、え
Я збираюся бути в Україні, доки мені дозволятиме мій фізичний стан. Хочу бути тут до перемоги.